Тамара в той день прийшла додому дуже втомлена, навіть сил не було, щоб вечерю собі приготувати. Вже багато років вона працює на двох роботах. Спочатку, щоб сина прогодувати, а тепер, коли Денис виріс, Тамара працює для того, щоб в нього нічого не просити, не створювати йому зайвих клопотів. Раптом в її двері хтось подзвонив. Зайшла сусідка на чай. Анна теж була самотньою, тому любила зайти до Тамари, щоб трохи поговорити і щоб вечір не здавався таким довгим. Вони обоє мали однакову долю, самі виростили своїх дітей, а тепер, відпустивши їх у доросле життя, залишилися зовсім самотніми. Анна завжди приносила Тамарі цікаві новини, та цього разу вона була якось по-особливому стурбована. Довго мнулася, не знала, як сказати, а потім таки видала. «Тамаро, а ти що, не знаєш, що твій син одружується? Чи ти вирішила від мене приховати цю новину?» – каже. З виразу обличчя Тамари було зрозуміло, що вона про це і справді нічого не знає. Жінка присіла і тихо заплакала. Тамара все життя жила з сином. Ніхто їй не допомагав, не підтримував. Денис був змістом її існування. Вона вивчила його в престижному університеті, допомогла знайти роботу, а потім він вирішив з'їхати. Спочатку відвідував маму, а потім його візити ставали рідкісними і короткочасними. Тамара виправдовувала сина, посилаючись на зайнятість та інші турботи. А тут таке, він одружується і рідній мамі про це не сказав, не повважав за потрібне? А вона просто не знала, як їй цю подію пережити. Сусідка сказала, що її син знайшов кохання всього життя. Невістку звати Ірина. Анна всю цю інформацію довідалась від перевірених людей, тому вказала Тамарі навіть точну дату, час і місце. Всю ніч Тамара не спала, думала, що їй робити. А потім вирішила, що піде на весілля сина без запрошення. Вона знала, де будуть наречені відзначати цю подію, тому вирішила прийти. Дістала свою найкращу сукню і пішла на весілля до єдиного сина, як непрохана гостя. Денис був дуже здивований, коли побачив маму. Від несподіванки він не міг промовити і слова. Тамара ж підійшла до молодят і каже: «Діти, ви, мабуть, здивовані, що я тут. Але я про все вчасно дізналася і не могла проігнорувати таку подію. Синочку, будь щасливий». А потім звернулась до невістки. «У мене був син, а сьогодні я отримала ще й донечку. Іринко, в моїй особі ти завжди знайдеш підтримку і знай, як син ставиться до матері, так він буде ставитись до своєї коханої жінки». Сказала Тамара, вручила подарунок і пішла. Усі замовкли. Молодята вийшли за столу і побігли за Тамарою. Ведучий спробував згладити незручну паузу. Буквально за півгодини всі повернулися утрьох. Минув рік. Тамара та Ірина змогли порозумітися. Вони і далі рідко зустрічаються, бо молоді живуть окремо і постійно зайняті, але розмовляють по телефону щодня. Денис попросив у мами пробачення, пояснив, що вони робили молодіжне весілля, і він подумав, що мамі там буде нецікаво.
А Тамара знайшла в собі сили пробачити сина і прийняла його вибір. Вона ж мама, і, як і всі матері, щастя своїй дитині вона бажає, тому поставила це на перше місце. А нещодавно Денис запросив маму до себе в гості, сказав, що має для неї розмову. Щойно Тамара зайшла в квартиру, побачила невістку, так сама все відразу й зрозуміла. «Мамо, у нас буде дитина, двійня навіть», – радісно повідомив син. «Ми хотіли, щоб ти цю новину дізналася першою і не від чужих людей. Пробач нас за той випадок». Отаке воно серце матері. Забуває все погане і щиро радіє, коли у дітей усе добре.